Добре, ми зараз з Валерієм Саєнком поговоримо про Волкобоя, дослідника археологічних пам'яток доби бронзи. Валерій розкаже нам про його стосунки з ним, про його враження від спілкування. Будь ласка, пане Валерію.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році я вступив до Дніпропетровського університету на істфак. Одразу на першому семестрі почав читати лекції з історії Давньої Греції, Греції Сергій Семенович Волкобой. У другому семестрі він читав історію Стародавнього Риму. От на другому курсі, значить, ми вже з ним не спілкувалися, ну, під час лекцій. От. Особисто я з ним не спілкувався. Здав, значить, два екзамени з цих курсів. Лекції він читав, я б сказав, що добре. Він написав свій курс і якось так викладав, розповідаючи, що можна було, значить, конспектувати. І в той час це не було диктовка, диктовкою це не було. Ну, він любив поставляти якісь там географічні назви, типа Цизальпінська Галлія. От. Ну, і не вважав за потрібне пояснити, ну так, з латиною ми там не дуже були, що означає, наприклад, Цизальпінська. От. Ну, скажімо так, Цікавості воно не викликало в мене це навчання, бо я одразу почав, значить, розбиратися в подіях от, давньогрецької історії. Це потребувало багато часу, я зав'яз в цій справі, а потім, значить, махнув на це рукою. От, тобто я вже тоді був, ну, схильний до якихось наукових, там, я б сказав, пошуків, от, а не до е, школярства. От. І це мені заважало взагалі-то навчатися. І мушу сказати, що університет мені, ну, дав мало взагалі. От, що стосується зовнішності Волкобоя, він був високий, на той час вже такий огрядний, з брюшком. От, ну, ходив в костюмі, з краваткою, носив бороду. Обличчя в нього було, я б сказав, такого східного кочовика. От. І, мабуть, якісь у нього гени, скажімо так, східні. Він очолював університетську донорську організацію. Мав, постійно сам здавав кров, і нас, ну, практично зобов'язували також ходити здавати кров. Ну, можна було відмовитися, ну, але це не віталося. І археологією він тоді, значить, вже не займався. Після того, як нібито в нього стосунки погіршились з Ковальовою. Він перейшов на іншу кафедру, на кафедру всесвітньої історії, і почав оце викладати курс стародавньої історії.
Він потім загинув. Я вже тоді не навчався, це розповідали. Загинув, значить, трагічно із якоюсь містичною, там, я б сказав, складовою. Ми навчалися на проспекті Гагаріна в університетській багатоповерхівці, ну, така із скло і бетон. Двері були скляні, вхідні. І він, коли виходив з будівлі, якось там чи перечепився, чи впав, значить, на ці скляні двері і пошкодив судини магістральні, значить, на нозі, десь там в районі паха там. І від втрати крові помер. Там була якась машина, намагалася його туди посадити, щоб відвести до лікарні, але нібито власник машини відмовився, бо сідушки будуть зіпсовані. І от таким чином, значить, займався донорством і помер від втрати крові. От така от, ну, доля Сергія Семеновича Волкобоя. З публікації його я ну, тоді вже знав в журналах, які видавала, видавав Дніпропетровський університет, Ковальова видавала. В співавторстві з нею він зробив статтю по е, оцих е, майовських курганах. І це було виділено в е, окрему локальну групу. Ну, виділення локальної групи – це, скажімо так, заявки на е, дисертацію. Бо тоді, щоб захистити дисертацію з археології, треба було виділити якусь культуру, кандидатську дисертацію, або хоча б локальний варіант. Це була обов'язкова, ну, практично обов'язкова вимога до рівня захисту.
От, ну, більше публікацій він, е, здається, якихось не робив, займався тільки викладанням. І, значить, наукою він практично, мені здається, не займався. Ніяких статей з історії Стародавньої Греції або Риму він не залишив, наскільки я пам'ятаю. Ну, оце все, що я можу про нього розказати.
Угу, добре, дякую.